Отруєння собак. Хто це робить, навіщо це роблять, як запобігти цьому, як побачити симптоми, що собака отруєна, і що робити, щоб цього не сталося. Я розповім в цьому відео покроково, що, навіщо, за чим, і ви зрозумієте, як себе вести в різних ситуаціях і як не допустити так, щоб отруїли вашу собаку. Тому, якщо це відео буде корисним, обов'язково поділіться зі своїми друзями, знайомими, рідними, тому що тут зібрана дуже важлива інформація. Тому починаємо дивитись. Я починаю, а ви підпишіться, якщо ви ще не підписані, і поділіться цією інформацією, якщо вважаєте, що вона дуже актуальна і допоможе вашим рідним, близьким та знайомим. Поїхали. Причин отруєння може бути дуже багато. Нелюбов до тварин, дитячі травми, покуси і чіпляння на вулиці, гавкання сутками, виття і плюс догхантери, ті, які ненавидять собак. На прикладі Германії хочу розповісти. От у нас собаки на вулицях живуть, вони виють, гавкають, можуть це робити цілий день, цілу ніч і дратують сусідів. Сусіди приходять і говорять: так, закрийте рот вашим собакам, ми хочемо виспатися. Вони кажуть, ну добре, що ми зробимо, це ж собака. В Германії вирішили це питання дуже просто. Після вісьми годин вечора всі собаки живуть в домі. Якщо ви взяли собаку, то по їхньому закону ви повинні собаку забрати в дім. Все, вона на вулиці не може гавкати, вити, це у вас в домі. Ви слухаєте, а не інші люди. І це на рівні законодавства прийнято. В них є дуже багато притулків, у них є тренувальні майданчики, але в них нема бродячих собак. Зовсім ні одної на вулиці я не бачив. Але є ті випадки, коли треба кудись дівати собак, наприклад, там вмерли власники чи переїхали, а там не можна тримати собак. Я думаю, що для цього є притулки. І вони дуже багато собачок беруть, до речі, з України в Германію. Я був свідком і допомагав інколи переправляти туди собачок, бо люди хотіли собі придбати мікса. Причому вони це за гроші купують і не маленькі. Ось вам приклад, як відносяться до собак в Германії. Зверніть увагу, що в Германії це культура, в якій собаку в вісім годин вечора забирають додому, хоч це і написано в законодавстві, але вони розуміють, що це їхня собака і не повинен ніхто її слухати, як вона гавкає після вісьми годин вечора. Вони лягають дуже рано в ліжко, але дуже рано встають, щоб їхати на роботу. Тому ніхто і ніщо не повинно турбувати. Поїхали далі. Причини, чому це дратує людей, які а, знаходяться Поруч з вами чи в вашому оточенні? Чому їх дратують собаки? Вільно бігають по вулиці і кидаються. Як правило, це проходить десь біля смітника чи біля якогось під'їзду, де собачок підгодовують, і вони думають, що це місце їхнього годування, і вони повинні охороняти від тих людей, хто там ходить. Але вони не розуміють, що це місце вільного користування, і там можуть ходити люди. А собака просто охороняє те місце, де вона їсть. І думає, що це правильно, тому що ті, хто годують, ходять, хіхікають, гладять їх за це. І тим самим роблять так, що одні люди люблять собак, а інші ненавидять, тому що одних вони охороняють, а на інших кидаються. Хтось сюди ходить на роботу, а хтось ходить в дитячий садочок, і собака кидається на дитину, а іноді собаки кидаються на школярів, тому батьки негативно відносяться до бродячих собак. Будь ласка, звертайте на це увагу, чи обходьте ці місця, чи спілкуйтеся тими, хто підгодовує там собачок, і домовтесь, щоб змінили місце, щоб бродячі собаки не заважали ходити людям і не кидалися. Ще негативні моменти, коли у сусідів частний дім, у них є собаки, і вони починають між собою завивати, гавкати. І це починається вже після дев'яти вечора, коли тиша, одна собака починає, бо їй стає сумно на ціпочку сидіти, її підхватують і так до трьох ночі можуть вийти. У мене таке було, я став ругатися з сусідами, це була бабушка, каже, а що я зроблю, вона собі так хоче. Ну і тим самим я, поки жив на квартирі п'ятнадцять років, слухав, як та собака виє. Неприємно, а що зробити? Я хоч підходив, говорив про це, що не подобається. Але є люди агресивні, які придумають собі щось погане для цих собак. Вони можуть що зробити? По-перше, отруїти, підкинути на вашу приватну територію отруєне м'ясо. Вони вас не будуть попереджати про це, бо той, хто підходить і просить, щоб цього не було, звісно, він буде перший підозрюваний, якщо щось трапиться, то хто отруїв собаку. Але є ті люди, які, я кажу ще, ненавидять собак, і вони їх просто дратують. Тому, будь ласка, не зв'язуйтеся з людьми, які ненавидять собак, вони точно злі люди. І будьте обережні, тому що якщо люди захочуть вже отравити вашу собаку, то вони точно будуть розкидати м'ясо там, де ви ходите. Є маршрут, де ви ходите, гуляєте, де ваша собачка бігає в дворі, де ви виходите за двір, це може бути лісочок, це може бути якась галявина, це там, де ви проводите час з собакою. Люди, які знають ваш графік вигулу, можуть на місці вигулу розкидати отруєне м'ясо. Я не буду називати препарати, якими труять, бо це в інтернеті буде і, не дай Бог, хтось цим скористається. Але негативні моменти є, Треба спостерігати постійно за собакою. Якщо ви вийшли з собакою гуляти, то ви не ходите в телефоні зі своїми подружками чи друзями, спілкуєтеся. Ваша увага повністю сконцентрована на собачці, на її носику. Що вона нюхає, що вона їсть. Це дуже важливо. На вулиці вона не може нічого їсти, тому що ви туди нічого не клали. А все, що там поклали, може бути небезпечне для вашої собаки. І саме головне, не звинувачуйте нікого в тому, що ваша собака щось підібрала на вулиці і з'їла. Перше, на що ви повинні звернути увагу, це виховання вашої собаки, щоб вона не могла це зробити, а це тренується. Так, є навчання, ми тренуємо і навчаємо цьому. Але це не значить, що ви повинні після цього довіряти своїй собаці, що вона щось не з'їсть. Це тварина, в неї є свої базові потреби. Щось понюхати, а щось підібрати, з'їсти. І це нормально, це на рівні генетики, тому що їй приходилось виживати, і вона за рахунок цього виживала. Ви повинні зрозуміти, що вона хоче закрити базову потребу, подивитися, а що це таке, що тут лежить, я його понюхаю, я його посмакую, яке воно на смак. І це може бути останнє, що зробить собака. Тому не звинувачуйте нікого. Якщо ви вийшли на прогулянку, ваш контроль повний на собачці. Ви дивитеся за нею і все, що вона робить, під вашим наглядом. Це головне правило номер один. Де частіше всього розкидають отруєне м'ясо, якщо хочуть отруїти собачок? Це парки, це лісочок, де вигулюють собак, там, де проходять по вулиці, де є якісь дорожки, де йдуть до місця вигулу, там теж отруюють собачок, розкидають як корм, так і м'ясо. М'ясо може бути небезпечним. Якщо ви думаєте, хі-хі, ха-ха, з'їсти, нічого страшного, буває таке, що догхантери всовують туди невеличкі голочки і навіть е, снасті рибацькі з маленькими крючками. І повірте, це дуже болісно, і собака буде мучитися. Про це не думають догхантери, що вони можуть зробити больно. Їх задача просто зробити шкоду для всіх собак, тому що вони їх ненавидять. А ми любимо собак і хочемо застерегти, щоб цього не було. Тому ваша увага повинна бути прикута до своєї собачці на вигулі. Це дуже важливо. Далі, де місця розкидання м'яса може бути? Це біля смітників, біля магазинів, це скупчення собачок біля вокзалів, перонів, біля ярмарок, біля притулків, біля вашого будинку, якщо є дворові якісь собачки, бігають і ви їх там підгодовуєте, звертайте на це все увагу, тому що люди, яких це дратує, вони на це звертають увагу. Із негативних наслідків, як хочуть позбавитися собаку, якщо собака покусала якусь людину, в якій є дозвіл на зброю, вона в стані ефекта буде емоційно, то вона може прийти і застрелити собаку. Це теж не дуже добре, але треба контролювати поведінку своїх собак, щоб не приводити до того, щоб собака кидалася на людей, на дітей, тому що прийдеться за це відповідати, нести відповідальність. А, ще є, коли люди беруть пневмати чи якісь пістолети, пневми, які на пневматиці працюють, теж є такі каліцтва собак, тому що у мене друг ветеринар, я бачу часто, що він робить операції з цим. Є люди, які закривають десь собак в сараї, чи сажають на ціпок, чи прив'язують до дерев в лісі, і вони там повільно помирають. Це теж негативні наслідки людей, яких, які не люблять собак. Тому якщо ви гуляєте в лісі, чуєте, що хтось скулить і гавкає, підійдіть, подивіться, може хтось прив'язав собачку, а ви станете її героєм і врятуєте її. Це дуже важливо. Зараз дуже важлива інформація, що робити, коли вже трапилось отруєння, на що звернути увагу. Дивіться, коли собачка отруєна, в неї може піти піна. Вона може ходити як п'яна така, вона може лягати, не підійматися, пити воду і нічого не їсти. Саме важливе повідомлення зараз. Якщо ви бачите, що ваша собака поводить себе не так, як завжди, і є підозра на те, що вона може бути отруєна, швидко визиваєте таксі чи берете, сажаєте собаку в свою машину і пулею летите до ветеринарного лікаря. Треба буде промивати желудок і ставити капельниці, робити уколи. Але це все під доглядом професіонала. Тому якщо у вас якісь зміни трапились і є малейша, і є мінімальна підозра, бистро зібрались і поїхали. Це сама важлива порада, яку я можу вам дати. Я дуже багато разів приїжджав в ветеринарну лікарню до своїх учнів і власників, які не догляділи на вигулі, чи на занятті, чи ще десь собаку. Хоча ми займалися, робили відказ від ласощів, ми приучали, щоб не їсти з землі. Але собаки все одно можуть, знаєте як, а я спробую, а може пройде. І оце пройде може бути фатальним. Тому, будь ласка, нікого не звинувачуйте в тому, що її отруїли, а несіть відповідальність те, як ви доглядаєте собаки і що ви дозволяєте їй їсти на вулиці. Звертайте тільки на це увагу. Собаку швидко в ветеринарну лікарню, там зроблять всі маніпуляції. Якщо ви встигнете, собака буде жити, а ви станете більш відповідальним власником. Ви не можете впливати на оточуючих, які навколо вас і на землю, на якій ви живете. Але ви точно можете впливати на дисципліну своєї собачки. Ви точно можете вибрати, де безпечно гуляти зі своєю собакою. Під вашим наглядом це контроль і дисципліна. Деякі люди вирішують питання, щоб собачка не їла а, на вулиці, не підбирала ласощі за рахунок кнопки. Але це треба теж робити з професіоналами, щоб люди пояснили, як правильно працювати з кнопкою, щоб не нашкодити собаці. Це для того, щоб собака не підбирала ласощі на великих дистанціях. Це треба пропрацьовувати. Кнопка не вирішує. Треба спочатку пройти курс виховання, навчити собаку, що можна, що не можна, пройти повністю, щоб собачка була слухняна і розуміла, що їй говорять, а потім тільки підключати кнопку. Це для тих, хто живе В небезпечних районах, де можуть отруювати собачок, і тримати це на жорсткому контролі. Так, деякі власники користуються кнопкою для того, щоб запобігти отруєння, щоб собачка не підбирала ласощі з землі. Але вони всі проходили навчання і їх навчили користуватися цією чарівною кнопочкою. І хочу вам подякувати за увагу, за те, що ви додивилися цей випуск, він дуже корисний. Я думаю, що це відео допоможе багатьом уникнути неприємних моментів з вашою собачкою. Хочу подякувати, що ви підписалися. Ви можете написати свою історію, яка була у вас, як ви з цим справилися, чи що допомагає вам не потрапити в таку ситуацію, де є місця, в яких отруювали собачок, чим їх отруювали, як ви запобігали, за скільки ви доїжджали до ветеринарної лікарні. Буде цікаво перечитати людям, які спустяться вниз в коментарі. Я думаю, це дуже важливий випуск. Допомагайте його поширювати. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних випусках. До побачення!